Що подали в суд? І що хочете від мера?
Ну, власне, подали в суд на міського голову, тому що він собі дозволив ображати керівників Асоціації учасників АТО. Вважаємо, що це є неприпустимо, коли мер дозволяє собі образливі фрази в сторону захисників України. Подали на честь і гідність. Окрім цього, вимагаємо сплатити з його заробітної плати 100 тисяч гривень, які ми в подальшому направимо на потреби наших сімей загиблих та інвалідів учасників АТО.
А можете сказати, яка це була ситуація, то коли він вас образив? Що це було, якщо коротко?
Ситуація була наступна. Ми відстоювали земельну участку, який мав піти під проект житло воїнам АТО, а він продав цю землю фірмі банкруту «Екстім», яка має багатомільйонні боргові зобов'язання своїм наближеним людям, і, власне, ми на неї претендували. І він в силу цих емоцій назвав нас рейдерами і будівельною мафією.
А ви просили, щоб він вас вибачився? Він щось це відповідав, ви з ним зверталися, спитали.
Ми з ним на сьогоднішній день не спілкуємося, вважаємо, що він недостойний для того, щоб з ним спілкувалися захисники України.
Чи очікуєте сьогодні, що мер буде на засіданні, чи не буде?
Думаю, що ні. Його ментальність показує, що він прийшла кудись сюди своїх людей, які, власне, будуть за нього відстрілюватися, як зазвичай.